Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Сьогодні була в деяких магазинах і вирішила останній раз в цьому році зробити собі такі новорічні подарунки. Ну і знайшла в одному із магазинів, в магазині Kaufland, ось таку гарненьку орхідейку з таким переходом кольорів. Мені подобається від рожевого до жовтого, салатневого. Зараз ми її розпакуємо, подивимося поближче. Так. Ну, добре, її розпакуємо, подивимося, а потім перейдемо до іншої. Зробимо так. Ця орхідея, яку я зараз розпаковую, коштувала 27 злотих. Так. Назва пробита на горщику. Я вже подивилася, перевірила в інтернеті. Дійсно, співпадають. Ось тут квітка засохла. Так, ось така орхідея. Слухайте, це вже цікаво. Знов таки не бачила в магазині, а зараз відкрила і не зрозуміла. Мені ще так світло б'є від цих поличок. Не зрозуміла, що тут діється. А тут, виявляється, знову дві рослинки в горщику. Подивіться. Значить, і що ми тут маємо? Квітне у нас ось цей високий цвітонос, це квітне більша рослинка. І ось цей нижчий цвітонос, це менша рослинка. Знову дві рослинки. Ну, пощастило. Назва пробита на горщику. Називається ця орхідея Peaches, тобто персики з англійської мови. Ну і подивіться, я ближче покажу, який переход кольорів. І зверніть увагу на її губку. Вона так трошки, знаєте, не витягується вперед, а якби трошки вниз витягується.
По-перше, пелюстки цієї квітки, такий переходи від рожевого до жовтого, трохи такого зеленуватого кольору, а губка також така помаранчево-коричнева, а на кінці біла. І вона так якби донизу витягується, та губка. Ось така. Чимось вона мені схожа, я не так давно купувала орхідейку. Пончик, Пончик там щось кричить. Якщо почуєте, що хтось плаче, то Пончик. Не так давно купувала орхідею, яка називалася Sunset. От неї чимось похоже забарвлення, ну, але трошки, трошки інше. Значить, буде дві рослинки. Коренева в неї в порядку. Ну, як на даний момент, я так дивлюсь, то в порядку. Ну, орхідея була дуже мокра, я взяла з неї прямо вода лилася. І вони були, видно, нещодавно завезені, тому що декілька днів назад я була в тому магазині, то не було їх. Тепер щодо другої орхідеї. Ось вона. В неї також забарвлення. Давайте ні. Я, по-перше, її зараз зніму фолію. Ну і ви побачите, що з цієї орхідеї, хоча вже видно на екрані, вже видно, що не все так гарно виглядає з цією орхідеєю. Зараз розповім, що до чого. Я не знаю. Так. Зараз вам уже розповідаю. Так, ну, по-перше, не знаю, що в мене з цього вийде, але спробуємо. По-перше, ось така орхідейка. Вона більш такого фісташкового кольору. І трішки ось тут до центру йде розовинка. Легка-легка розовинка така, знаєте. І на нижніх пелюстках крап. Ближче трошки ось так піднесу.
Така. Також гарні переходи, не такі, як в цієї взагалі тут ну, дуже видно ці переходи. Ця більш ніжніша, вона такого фісташкового, трохи рожевого, ну і губка в неї також, бачите, жовта і така жовто-помаранчева. Що це за орхідея? Це орхідея з уцінки. Давно я на неї придивлялася, але тоді вона була, коли я на неї дивилася, ще це було, можливо, 2 місяці назад, то вона була по... Ну, не було на неї ще знижки, вона коштувала 40 злотих. А сьогодні я її купила вже за 20 злотих, тобто 50% знижки. Але не знаю, чи в мене вийде її врятувати, чи ні. Зараз покажу чому. Давайте так, я, напевно, візьму телефон сюди, щоб краще показати, щоб ви побачили, що тут діється. Можливо, це все було даремно, але я хочу спробувати. Зараз побачите чому. Ось так, покажу вам ближче її. Бачите, так, що трохи вона венозна, на низу ось такий краб, і губка в самому центрі рожева, а ось тут така жовто-помаранчева. Гарні квітки, але тудун-тудун-тудун. Ось що з нею. Вона навіть коли була іще, ой, вибачаюсь, коли вона навіть була іще по своїй ціні, вона тоді вже, чому я її не взяла на початку, коли її була початкова ціна? Тому що я бачила, що вона починає гнити. Ну і думаю, орхідея гниє, і брати її за своєю ціною, то не захотілося мені. А сьогодні я побачила, що її поставили оцінку, і я так собі думаю, спробую. Ну, ось тут, бачите, випадає вже точка росту. Я так собі подумала, що чи не спробувати б мені її трошки, ну, там, зачистити точку росту, і, можливо, дитинча появиться, бо корені в неї в порядку, пить хочуть трошки, але багато коренів. Тобто відпоїти її можна. А от на рахунок уже самої Ну і от я планую почистити там все. І маю таку надію, що з'явиться дитинча. Для цього я її взяла, щоб спробувати провести такий експеримент і подивитися, чи взагалі з мене щось получиться з цього, чи ні. Так, ну, бачите, випадає вже ось цей листок, його можна вже викидати. Ну, як ми будемо її обробляти, це вже я буду робити в наступному відео. А зараз показала ось вам тільки свої дві новиночки. І, до речі, ще раз, про що я говорила. Подивіться, як розташована губка в цієї орхідейки. Ось, бачите? Вона якби паралельно заходу сонця, так? А в цієї губка ось так донизу витягнута на її квіточках. Також кожна орхідейка своїм виглядом притягує до себе погляд. Ось такі дві ніжні красуні з'явилися в мене колекції. Але на рахунок цієї, звичайно, не знаю, чи взагалі залишиться вона в мене, чи ні. Це вже побачимо з часом. А на цьому я буду завершувати свій огляд. І побачимось уже в наступному відео, коли будемо обробляти ось цю красуню. Подивимось поближче, що там діється з її розеткою, і будемо спостерігати. Тобто починається такий експеримент. А зараз на все добре і до побачення!